Коли ви думаєте про сливи, ви, мабуть, уявляєте овальний фіолетовий плід із кісточкою, трохи більшою за м'яч для гольфу. Насправді сливи бувають різних кольорів, форм і мають різний ступінь солодкості. Крім того, що сливові дерева дають чудові плоди, вони також є чудовим доповненням до будь-якого ландшафту з красивим листям і барвистими квітами навесні. Хоча вони процвітають у багатьох регіонах світу, усі види дерев сливи поділяються на три основні групи сортів. Японська та європейська є найбільш поширеними у вирощуванні та представляють більшість слив, які ви знайдете на ринку. Третій вид сливового дерева – американська слива, також відома як кущова слива. Більшість американських сортів сливи є гібридом місцевих північноамериканських видів і різних японських видів. Пізніше ми розглянемо відмінності між цими трьома групами глибше. Досить сказати, що всі види слив культивуються і популярні у всьому світі. Майже в кожній кліматичній зоні земної кулі можна виростити відповідне сливове дерево. Японські сорти. Японські сливи були завезені в Сполучені Штати з кінця 1870-х років. Ці дерева ідеально підходять для вирощування в сухому і м'якому кліматі. Садівники насолоджуються їх ранньовесняним цвітінням, і в середньому вони добре ростуть у кліматичних зонах від 5 до 9, що робить їх універсальними в багатьох місцях. Це чудові фруктові дерева для таких штатів, як Теннессі та інших південних штатів. Японські сливові дерева, як правило, ростуть більш розкидисто, ніж їхні європейські побратими. Зазвичай вони дають круглий плід діаметром близько 2 дюймів. Колір шкірки плоду варіюється від жовто-червоного до синього, фіолетового і майже чорного. Багато японських сортів не є самоплідними, тобто їх потрібно висаджувати парами різних сортів, щоб успішно плодоносити. Між кількома деревами має бути простір від 15 до 20 футів для нормального росту. Важливо знати, що японські та європейські сорти не перезапилюються, оскільки мають різний хромосомний склад. Ось кілька найпопулярніших сортів японської сливи. Чорний бурштин. Наукова назва – Прунус салисина. Чорний бурштин – це карликове дерево з вертикальним звичкою росту, що робить його ідеальним для контейнерів на патіо чи в саду. Якщо у вас обмежений простір у дворі або ви не хочете, щоб дерево займало ваш ландшафт, цей сорт підійде. Ця компактна слива зазвичай досягає всього 1,5-2 метрів у висоту і всього півметра в ширину. Однак, якщо ви вирішите посадити їх поза контейнерами, вони можуть вирости трохи більше. Вперше культивована в Каліфорнії наприкінці ХХ століття, слива Black Ember процвітає в посушливих помірних зонах.
Хорошими перехресними запилювачами для цього сорту є сливи Вікторія і Санта Роза. Ці дерева можуть давати рясні врожаї після того, як ранньою весною розпустять білі квіти з рожевим відтінком, а в середині сезону дадуть плоди. Чорна красуня. Наукова назва – Прунес найтре. Це компактне деревце зазвичай досягає всього 1,5-2 метрів у висоту і всього півметра в ширину. Однак, якщо ви вирішите посадити їх поза контейнерами, вони можуть вирости трохи більше. Це одні з найпопулярніших сортів у Північній Америці. Можливі запилювачі, які добре працюють із цим сортом, включають сливові дерева Фріар і Санта Роза. Сливи Black Beauty добре ростуть у помірному та прохолодному сухому кліматі. Ранній золотистий. Наукова назва – Прунес Доумстака. Походить з Канади, цей японський сорт підходить для кліматичної зони 5 і добре перехресно запилюється з більшістю інших японських сортів. Отже, це дерево сильно зростає і потребує проріджування, щоб уникнути спокою кожні 2 роки через надмірне плодоношення. Ранні золоті сливи досягають вражаючої висоти в 15 футів і мають ширину в 12 футів у зрілому віці. Вони найкраще ростуть на повному сонці та подалі від областей із надмірними вітрами. Серце слона. Наукова назва – Прунес салисина. Сливи Elephant Hat є напівкарликовим сортом, незважаючи на свою вражаючу назву, що робить їх чудовим вибором для посадки на невеликих ділянках. Вони ростуть у компактній вертикальній формі та не виростають вище 10-12 футів. Сливи Elephant Hat добре ростуть у кліматичних зонах від 5 до 9. Цей сорт найкраще підходить для прохолодного та помірного клімату з низькою вологістю та суглинистим ґрунтом. Хоча вони добре поєднуються з іншими японськими сливовими деревами для запилення, вони є одними з небагатьох самоплідних слив. Монах. Наукова назва – Прунес Доумстака. Фріар – один із найпоширеніших сортів сливи, який вирощують у світі. Крім того, він добре запилює багато інших сортів, особливо чорний бурштин і Санта Роза. Спочатку культивований у Сполучених Штатах, цей сорт японської сливи добре працює в широкому діапазоні помірного клімату, віддаючи перевагу більш сухому середовищу кліматичної зони 4Б. Дерево росте прямостояче з прямостоячою формою, плодоносить на початку серпня. Фріар досягне 15 футів у висоту і матиме настільки ж вражаючу ширину в 15 футів у зрілості. Однак його купол відносно низький і всього 4 фути від землі, що робить його чудовим вибором для місць з лініями електропередач. Медлі.
Наукова назва – Прунес салисина, мізли. Слива метлі рано зацвітає і рано плодоносить, плоди з'являються на початку літа. Зростає звичайним віялоподібним способом і може давати рясні врожаї. Це ще одне самоплідне дерево, хоча краще плодоносити при перехресному запиленні. Сливи метлі найкраще підходять для помірного та теплого клімату з посушливими та напівпосушливими умовами. Більш низькі температури можуть становити проблему, оскільки вони можуть бути чутливими до пошкоджень від морозу. Однак це дерево буде рости на 15-20 дюймів на рік і вимагає мінімальної обрізки, що робить його чудовим варіантом, який не потребує догляду. Рубінова королева. Наукова назва – Прунес салисина. Слива Руби Квін – величне видовище для великих присадибних ділянок. Цей японський сорт підходить для кліматичних зон від 5 до 8, забезпечуючи вологість і трохи вищу температуру. Однак вони будуть рости і в помірному кліматі, де немає сильних морозів. Дерево росте вертикально, злегка розлоге і доступне в повнорозмірних і карликових сортах. Більша версія Руби Квін може сягати понад 20 футів у висоту і стільки ж у ширину, тоді як карликове дерево буде лише вдвічі менше за 10 футів у висоту та ширину. Ви повинні посадити свою Руби Квін там, де вона буде отримувати принаймні 6 годин прямого сонячного світла на день. Руби Квін дає ніжні білі квіти навесні та добре запилює сливи Санта Роза та інші японські сорти. Санта Роза. Наукова назва – Прунес салисина. Ще одним дуже популярним сортом є слива Санта Роза. Це вертикально зростаюче дерево, яке може похвалитися красивими рожевими квітами навесні та плодами на початку або всередині літа. Дерево є одним із найбільших сортів, росте у своїй традиційній формі прямостоячого сливового дерева, яке може досягати 25 футів. Як і багато великих альтернатив, Santa Roses вимагає регулярної обрізки для підтримки здорового врожаю. Ви можете обрізати це дерево, щоб зробити його легшим, але якщо ви хочете мати вражаючу розлогу крону дерева, цей сорт забезпечить це. Santa Roses добре росте в багатьох кліматичних умовах і стійкий до шкідників, хвороб і морозів. Вони також самоплідні, і ви можете садити їх окремо, що робить Санта Роза одним із найпопулярніших видів сливових дерев. Широ. Наукова назва – Прунес салисина. Сливове дерево широ, або біла слива, є одним із найбільш екзотичних сортів у списку, завезеним до Північної Америки наприкінці 1890-х років.
Вони ростуть у формі віяла, вертикальної форми, досягаючи від 18 до 20 футів у висоту та ширину. Дерева сливи щиро зацвітають на початку березня дрібними білими квітками і дають плоди всередині літа. Це дерево добре росте в кліматичних зонах від 5 до 9 і віддає перевагу повному сонцю. Вони добре перехресно запилюються зі сливою Санта Роза і Озарк Прем'єр. Європейські сорти. Європейська слива має більш прямостоячу або В-подібну форму росту. Хоча європейські сорти частіше самозапилюються, ви отримаєте кращі врожаї та здоровіші дерева, посадивши два або більше сортів. І, як згадувалося вище, європейські та японські сорти не будуть перехресно запилюватися через різні графіки запилення. Плоди, як правило, менші та більш овальні або мигдалеподібні, ніж японські сорти. Каркає золота крапля. Наукова назва – Прунес Доумстака. Вирощена в Англії в 1800 році садівником Джарвісом Коу, слива Каус Голден Драп є гібридом популярних слив Грингейдж, які також є в цьому списку. Це дерево має розлогу крону, яка росте від 7 до 13 футів у висоту. Оскільки воно походить з Англії, дерево Каус Голден Драп добре підходить для помірного клімату в зонах 5-9, особливо добре росте в злегка прохолодних середовищах. Зазвичай він дає плоди в середині кінці вересня, тому це ласощі в кінці сезону. Це дерево не є самоплідним і добре перехресно запилюється з сортами сливи Грінгейдж, Президент і Ангеліна. Демзен. Наукова назва – Прунес Доумстака. Один із найстаріших сортів у списку, Дамсон культивується ще з римських часів. Це дерево з прямостоячою В-подібною формою і хорошим урожаєм, який з'являється всередині або в кінці сезону. Слива червона – один з найпопулярніших сортів завдяки своїй морозостійкості і простоті догляду. Вони потребують незначної обрізки та найкраще ростуть у помірних зонах кліматичних зон 5-7. Ці морозостійкі сорти також можуть переносити сухий клімат. На відміну від більшості європейських сортів, Дамсон є самоплідним, тому його можна вирощувати окремо, якщо простір обмежений, або як центральний елемент у вашому саду. Французький чорнослив. Наукова назва – Прунес. Вперше культивована в Каліфорнії в 1850-х роках, слива Френч Прун походить від європейського сорту. Це дерево з невеликою розлогою кроною, що досягає висоти від 10 до 12 футів у зрілому віці.
Цвіте цей самозапильник ранньою весною і плодоносить на початку середині літа. Однак ріст і плодоношення будуть значно кращими при посадці з іншими сортами. Цей сорт вимагає мінімального догляду і підходить для широкого діапазону кліматичних зон від 4 до 9, хоча віддає перевагу менш вологе повітря. Green Gage. Наукова назва Prunus X Domestaka subsp. Курсив. Якщо ви готові докласти додаткового догляду, сливи Green Gage того варті. Однак вони погано самозапилюються і найкраще ростуть з іншим європейським сортом, таким як Дамсон. Його походження сягає Європи 17 століття, де багато хто вважає, що він культивувався з використанням слив Демзен та сорту, що родом з Ірану. Слива Green Gage виростає приблизно до 12 футів у висоту. Вони мають короткий період збору врожаю в середині або в кінці літа. Дерево сливи Green Gage дає плоди лише раз на 2 роки, і ви можете очікувати, що побачите перші плоди через 7-10 років, на відміну від типових 3-4 років. Ця затримка пов'язана з тим, що їм потрібен крейдяний ґрунт, велика кількість сонячного світла та захист від вітру та дощу. Італійська. Наукова назва Prunus X Domestaka. Італійська слива – це сорт висотою від 10 до 15 футів із розлогою кроною, яка досягає від 8 до 12 футів. Крім того, якщо ви віддаєте перевагу карликовому дереву сливи, ви можете обрізати це дерево для більш компактного, але процвітаючого варіанту. Італійські сливи можна вирощувати в широкому діапазоні регіонів від сільськогосподарських зон 4 до 9, і вони самоплідні, якщо ви хочете посадити лише одну. Слід уникати посадки цього дерева в місцях, де може накопичуватися вода, наприклад, у підніжжя схилу. Вони повинні мати достатній дренаж, щоб вода не застоювалася. Зазвичай фрукти.